Винахідники допомогли обернути колись другу армію світу на армію чорних пакетів. У тому ж таки Львові ще один винахідник вигадав, як нагодувати бійців на нулі. Швидко та просто розігріти їжу у польових умовах завдяки одному маленькому пакету. Oleksandr Petrianych, за фахом програміст, створив суміш, яка дуже допомагає військовим. Близькі друзі Олександра нині на фронті, і всі вони розповідають про важкі умови в окопах, де навіть просто розігріти щось на вогні небезпечно для життя. Тож він вирішив знайти спосіб спростити процес розігріву їжі та мінімізувати ризики на передових позиціях.
Нагрівальний пакет вирішив створити, тому що стикнулися з тим, що в польових умовах, називаємо їх так, є складно розігріти їду, тому що не можна використовувати полум'я. Тобто ми не можемо палити вогонь, інакше його буде видно в тепловізорах з другої сторони фронту.
З винаходом Олександра бійцям не знадобляться сірники чи якісь займисті речовини. Нагрівальний пакет доволі простий у використанні. В ньому три картриджі, розраховані на три прийоми їжі.
Що ми робимо? Беремо, відкриваємо синенький, поміщаємо його на дно нашого нагрівального пакету. Ну, припустимо, 200 мл – це середня чашка кави, і кладемо пакет в пакет. Основна задача, щоб синій картридж був під пакетом.
Вже за кілька хвилин суміш у картриджі вступає у реакцію з водою та починає підігрівати вміст пакета.
5-6 градусів Цельсія, поки що ще не почалася сама реакція. Ну, для того треба приблизно хвилинку-другу, щоб воно почало активуватися водою. Зараз приблизно температура, ну, біля 80 градусів. Ну, це достатня температура, щоб розігріти їжу.
Взагалі в нагрівальних пакетах можна розігріти будь-які страви, перші, другі та воду для напою. Міні-виробництво цих пакетів запустили у середині лютого 2023 року. Облаштували його вдома у військового, який нині на фронті.
Ті пакети вже будуть передані і на передову, і друзям на Київ, вони вже тестилися. Тобто підходять, хтось, правда, каже, що, ну, це складний процес, хтось не складний, тому я поправив інструкцію безпосередньо на самому пакеті. Прочитавши її, можна легко ним користуватися.
Та просте використання не єдина перевага нагрівального пакета.
Він є еко, тобто воно не шкодить вашому здоров'ю, не має безпосереднього контакту з їдою. Його універсальність, його легкість транспортування, його можна просто скрутити в рюкзак і перебігати.
Крім нагрівального пакета, Олександр також налагодив виробництво сухих хімічних грілок. Вони невеликого розміру, легко розміщуються в одязі та рятують бійців від переохолодження.
Є 4 види грілок, тобто для рук, для ніг, Для тіла. Вона ще має є можливість приклеювати до тіла чи до одягу, і міні-квадратні, щоб можна було в шапку, щоб вуха гріло, наприклад, або десь в руки.
Нагрівальні пакети та грілки львів'янин виготовляє не сам. Йому допомагають місцеві волонтери. Так, за кілька місяців виробництво дійшло до автоматизму, і тепер на одну грілку швачка витрачає приблизно 10 хвилин.
Наш процес починається з того, що ми викроїмо з цього рулона на такі кусочки тканини, їх розграфлюємо 20 на 8, розрізаємо їх і виходять у нас такі мішечки. Ми їх зшиваємо до кубки.
Коли торбинки зшили, їх наповнюють сумішшю, що створює тепло.
Даємо вермикуліт, вугілля, залізо і сіль. Ми це розважуємо по певних пропорціях. Додаємо водичку. Це все розмішуємо. Поки воно не війшло в реакцію, ми висипаємо в пакетик.
А далі цю торбинку герметично упаковують. Щоби скористатися грілкою, пакет потрібно відкрити, вміст почне реагувати з киснем і суміш розігріється. Насправді цей склад не новий, однак Олександр вдосконалив формулу, яку використовують закордонні виробники. Грілка львівського винахідника тримає тепло втричі довше від аналога.
І я добився тої рецептури, того співвідношення, щоб воно гріло на 10 годин, 15 так точно. Візуально вона не є супер гарно виглядає, тому що вона не вироблена на прес-формах, там повністю виробництво автоматичне, але вона вироблена руками от, швеї.
Тепер винаходами Олександра користуються не тільки його друзі, а й багато інших військових. Загалом на міні-виробництві працює 10-15 людей. З грудня 2022-го вони відправили на передову понад 50 тисяч сухих хімічних грілок. До проєкту долучились і внутрішні переселенці.
І частина виробництва була в прихистку «Шелтер». Ну, там люди Харків, Краматорськ, звітом. І в прихистку вони почали це все виробляти, тому що вони там і живуть.